Пеларгонія Golden Chalice. Це зональна пеларгонія, мініатюрна, з варієгатним листям. Така досить для мініатюри, вона досить крупненька, вона щось середнє між мініатюрою і карликом. Скрізь пишуть, що це мініатюра, але у мене вже досить це такий дорослий кущик, він у мене вже декілька років. Ну, і він у мене такий середній між карликом і мініатюрою. Дуже такі щільні в нього листочки, красива кремово-жовтувата зона. Коли на сонечку стоїть цей кущик, то з'являється така ще по краєчку рожева красива зона. Сорт гарний без квітів. Тут він привертає погляд дуже швидко і йому навіть не потрібно квітнути з такими красивими листочками. Перекладається назва цього сорту «Золота чаша». Листочки такі, коли вже вони стають більш дорослі, вони трохи наче завертаються доверху, як чашечки. Це дуже помітно влітку. Ось така вона прикольна. Квіти в неї світло-рожеві і мають такі штрихи або крапочки більш такого насиченого рожевого кольору. Квітне вона не сильно. Ну, влітку з'являються квіти, але їх небагато, квітконосів. Я ж кажу, такому сортику, в принципі, і не потрібно квітнути. Вона красуня і без квітів. Такий цікавий момент є. Цей кущик видав мені пару років тому спорт-гілку. І я її зрізала і вкорінила. Там теж вийшов пістрявий сорт. <laughs> Ну, як сорт, це спорт. І лист зелений листочок, а посередині такого більш світлішого кольору салатового метелик іде. І вимальовується така червона коричневата зона на сонечку. Коли, от як зараз, стало більш прохолодно, то листочок там стає темно-зелений, такий коричневатий навіть, він темніє. І я зберегла цей вкорінений пагін, він в мене тепер вже кущик. І що цікаве, той спорт квітне в мене постійно.